До срачки. Нині болить голова, пиво йому не поможе, ані солодка вода.
Де моя дружина? Нема?
Стій!
Стою.
Де ти оце був? Я цілу ніч не могла закрити очей.
Галю, ти думаєш, я спав?
Ти як додому приходиш, то хоч тапочки витирай.
Ю, я взагалі додому не приходити. Галю, а чому, коли все ж таки я прийшов додому, ти дивишся на свій годинник?
А що, по-твоєму? Я повинна на календар дивитися? Я вже не можу бачити тебе в такому стані.
Тебе ніхто не заставляє чекати мене до дванадцятої години ночі.
О, я така негодна.
Галю, ну чому не годня? Ну зрозумій, ми з кумом грали в підкидного. Ну, по сто грам, по сто грам, та й накидались.
Якого підкидного? Та від тебе самогонкою воняє. Фу.
Правильно, то я ж кажу, сто, сто і не помню. І кум пішов.
Куди?
Ну як куди? Ну на лекцію моралі не пішов.
Дванадцять годин ночі. Хто ту лекцію читає о такій порі?
Ю, як хто? Ти, ти мені, жінка його Валька от читає, читає, читає.
Ага. А ти оце випити і не нажертися не пробував, ні?
Чесно?
Да.
Пробував, розумієш, п'ю, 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 і тут пац і нажерся.
Ну. А, та з тобою ж не можна й поговорити.
Угу.
Вічно п'яний. Ой, от скажи мені, в кінці кінців, коли ти кинеш пити?
Що? Галю, Люба, зрозумій. В мене немає оцієї, як її ото, а, о, сили волі в мене нема. Нема.
Ага, а як із жінкою не спать по півроку, так тебе сила волі є, да?
Ага. Галю, ну чому так відразу?
М. Ось у других жінок чоловіки, ото чоловіки.
Угу. Друге.
Ось узять Оксану.
Угу.
Він її чоловік одів з ніг і до голови.
О, з ніг до голови. Купив нову заколку для волосся і нові колготи. Оце з ніг до голови.
А в Галі, а в Галі який хороший чоловік.
Ага. Що?
Не досипає, не доїдає, не допиває, не до...
Раз. Два. Угу. О, не до. А чому в них дітей немає? Тому що не до.
Я оце по телевізору дивлюсь.
Дивилась.
Програму.
Яку?
Там чоловіки своїх жінок в чуже плем'я продають.
Ого.
А ти б мене оце продав би?
Галь, та я б, да тебе, я б те даром би їм віддав, ще відвіз би.
Ану скажи. Я думала, шлюб. Це така тиха гавань, де зустрічаються два самотніх кораблі.
Господи, ну чому я зустрівся з крейсером?
Що? Що? Я щось не почула, ти щось сказав?
Галь, ну то розумієш, таке є діло. Ну п'янка без водки, ну як паспорт без фотки.
Ага, так ти в мене ще й жартуєш?
Галю, Галю, оце знаєш, Бог створив жінку. Ти знаєш, куди він її вперше поцілував? В голову.
Куди? М?
І вона стала розумна. А потім він її поцілував в око. І вона стала всевидящою. Бачиш, як ми з кумом.
М?
А потім він її поцілував в губи. І вона стала балакучою, балалайкою. А потім він її поцілував в груди. І вона стала кормлящою.
Кормящою.
А потім він її поцілував в живіт, і вона стала дітородною.
А далі, далі куди мені поцілував?
А далі він її нікуди не цілував, в нього був вихідний, він пішов спати, і я теж пішов.
Стій!
Стою.
Ну як ти ходиш? Ти труси видно.
Нормально.
Склад на розпашку.
Та ти за склад не переживай, там давно п'яний грузчик на мішках спить.
Ой, Господи, Господи, я ж бо й кажу, сучасні чоловіки тут ні до чого.
Галю, що ти знову починаєш, як твоя ма- мама? Ні до чого та ні до чого.
Ой, люди добрі, ну як його жити? Поклади на себе, спить. Поклади під себе, задихає. Поклади збоку, телевізор зараза дивиться. Постав на ноги, як корова язиком злизала. Ой, а це життя.
Галю, ну ти знову жуєш це печиво.
Да.
Жуєш його. Ти зрозумій, дві секунди, воно в тебе е, на язиці. Потім дві хвилини в шлунку. І все життя Наталії. М.
Пізніше доїм. Любий, а пішли на спати.
А.
Я тебе буду колисати, пісень співати. Пішли?
Пішли. Тільки я збоку.